Історія Калущини тісно пов'язана з іменем лідера організації українських націоналістів Степана Бандери. До речі, прізвище Бандера іспанського походження й означає прапор або стяг. Народився Степан Андрійович Бандера, псевдо Баба, Бийлихо, Власт, Донат, Камінь, Степан Попель, Сірий, Тесляр, Ярич та інші. 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів у родині греко-католицького священника. Коли Степану виповнилось 5 років, почалася Перша світова війна. Школи в селах не працювали. До того ж, майбутній провідник ОУН страждав від ревматизму суглобів. Маленького Степана навчали вдома запрошені вчителі. У 10 років хлопець вступив до Стрийської гімназії. Через 4 роки навчання Бандера вже сам читав лекції іншим гімназистам. У 13 років поповнив лави організації «Пласт». Зарекомендував себе як витривалий спортсмен. У вільний час співав у хорі, грав на мандоліні та гітарі, захоплювався грою в шахи. У 1928 році вступив на агрономічне відділення Високої політехнічної школи у Львові. Там Степан провчився 8 семестрів, але так і не здав дипломного екзамену через свою політичну діяльність. З 1930 року став членом ОУН, глибоко пройнявшись її ідеологією. В 1932-33 роках очолив краєву екзекутиву, ставши так званим комендантом Української військової організації. У червні 1934 року польська поліція арештувала Бандеру та інших членів ОУН. Під час Варшавського процесу їх судили за приналежність до організації українських націоналістів та за організацію політичних акцій. Степана Андрійовича було засуджено до ув'язнення у в'язницях містах Кельц, Воронках та Берестю, де він почергово відсидів до 1939 року. Навіть там він залишався провідником ОУН та підтримував зв'язок з підпіллям. У зв'язку з нападом Німеччини на Польщу ситуація на дільницях, де перебували в'язні, стала наскільки критичною, що в'язнична адміністрація поспіхом евакуювалась, і тим самим усі ув'язнені вийшли на свободу. Паралельно з цим помирає провідник ОУН Євген Коновалець та провід ОУН очолює Андрій Мельник, полковник. Повернувшись у лави ОУН, Степан Бандера почав вимагати його звільнення та замінення тактики організації. Такі події сприяли виникненню серйозного конфлікту. Його наслідком стало відокремлення від ОУН групи людей, що підтримували Бандеру, та утворення у квітні 1941 року організації ОУН Бандери.
Він проводив активну роботу проти Москви та радянської влади, за що радянський уряд бачив у ньому небезпечного ворога. Внаслідок такої ситуації Степан Бандера постійно змінює місце проживання, переїжджаючи з місця на місце. Остаточно він облаштувався у Мюнхені, де навчалася його донька. Там він провів останні роки свого життя за фальшивим паспортом на ім'я Штефана Попеля. 15 жовтня 1959 року його вбив агент КДБ Богдан Сташинський, вистреливши в обличчя зі спеціального пістолета струменем ціанистого калію. Через 5 днів провідника ОУН поховали на Мюнхенському кладовищі. 18 серпня 1992 року у місті Калуші відкрито барельєф Степана Бандери. Автори цієї скульптурної композиції на площині – скульптор Володимир Довбонюк та архітектор Петро Пострельоний. На барельєфі напис: Назва цієї вулиці вшановує пам'ять сина Калуського краю, видатного діяча національно-визвольного руху, керівника проводу ОУН Степана Бандери. Відповідно до рішення Калуської міської ради у 1997 році Степану Бандері присвоєно звання почесного громадянина Калуша. 30 грудня 2000 року у Старому Угриневі відкрили історико-меморіальний музей Степана Бандери.